Друзі, всім привіт! Отже, доїдаю свій попкорн. Я так була тривога, я так вирішила посидіти, щось перекусити. І не знайшла нічого кращого, як просто перекусити попкорн. І потім йдемо з вами в Sinsay. Що це таке за зйомка, вибачте, на мінімалках. Зробимо з вами огляд, якщо мене добре чутно. Hello, прийом. Зробимо з вами огляд в Sinsay, додивимося новиночки, а також приміряю штани з лампасами. Хтось із вас мене просив. Одягаю окуляри, щоб мене ніхто не впізнав, жарт, звісно. Ось, тому, друзі, бажаю вам всім вдалого, точніше, приємного перегляду. Дуже багато людей, а я така сижу одна із телефоном, знаєте, і люди звертають, звісно, увагу, ну це нормально. Тому бажаю всім приємного перегляду. Отже, Sinsay. Продовжуємо дивитись нову колекцію. Ось такі сукні в Sinsay є. Молочний відтінок, гляньте. В таких ніби кирпичинках, плиточках таких. 459, ще й недорого. Сукня міні. До неї можна ось таку косуху вдягати. Будь-що, звісно, верхній одяг може бути. Це може бути і якийсь оверсайзний піджак, і пальто Максі, я так думаю. Так, ось такі є штани. Це таке більше весна-літо. Ну, звісно, знову леопардовий принт. Перед цим в минулому відео ми з вами дивилися, були джинси, леопардовий принт, а це ось такі штани на резинці. Цікаво, скільки вони коштують. Ну, тканина тут поліестер, еластан, 459 склад тканини, до них можна і навіть ось такі жакети підібрати. Жакетик такий, дивіться, в'язаний в стилі Шанель. 699 гривень, такий класичний, елегантний. Так, я дивлюся, що мода на кулес кор набуває своїх обертів. Або ж ось цей теж кардиганчик приталений. І ось жовтий теж такий класний відтінок, пастельний. Теж такий в'язаний, ніби такі йдуть косички по ньому. Що з динаміком в Sinsay? Треба їм викликати цього майстра і справити їм динамік. 599, дуже симпатичний такий.
Так, це нова колекція. Ще ось такого плану. Дивіться, які класні кардиганчики, теж приталені. Це такий більше молочний, да? Молочний відтінок. Теж суперський такий, коштує 459, теж New Collection. Взуття в Sinsay, дивіться, яке класне є. 799, такі молочно, вмикайте, вмикайте вже цю музику. Молочно-персикові такі. 799, достатньо неважкі. Але мені не подобається, що практично немає під'єму. Бачите, під'єму немає і не знаю, наскільки це буде. Ну, мені, наприклад, подобається, коли є під'єм, тоді нозі зручно, нога не втомлюється. Ну, звісно ж, класика жанру ось такі тренчі. Тренчі коштують, буду говорити голосніше, тому що потроху вмикається музика. Дивіться, ось так виглядає нова колекція для нас з вами. Ось такі штани, теж на резинці прикольні. Сірі. 599 з цим кардиганом. Дивіться, сірий і бордо дуже класно пасують, один до одного йдуть. З новинок мені подобаються ось такі штани casual. Ось такий спортивний стиль, а також аутфіти в стилі casual можна створювати сміливо. 599. Гляньте, відтінок шикарний, такий рожевий. Пасуватиме, ну, з сірим, з бежевим. Але вони теплі. Вони от на зараз. А на зараз до чого їх носити? Ну, я за себе зараз кажу. Ну, да, вони утеплені такі прям. Тривають знижки, дивіться, на ось такі кардиганчики. 389 гривень, такий сірий. Тепленький такий кардиган. Потім ось такі светрики, думаю, теж зі знижкою. З високою горловинкою. Так, 459 з такою ось трояндою. Ну, таке щось не дуже. З ось такою горловинкою, типу поло. 389 коштують теж. Ну, до речі, симпатичний цей такий тут і рожевий йде, і такий блакитний, сам він такий молочний. Ціна хороша. Думаю, закошлатіє дуже-дуже швидко. Такий симпатичний, мені подобається цей. Ну, це на новорічну тематику залишилися. Потім тут ідуть ось такі в них шарфи зі знижкою. Дивіться, відтінок шарф такий оверсайз. Дуже-дуже-дуже довгий, гляньте. Ого. Серйозний такий шарфік. За 149, 62% знижки, дуже хороша ціна. Ось такий леопардовий принт.
Дивіться, зараз трендовий, дуже класно теж і легко створювати якісь луки класичні, 339. Підійде до всього чорного, наприклад, або чорно-бежевого, або чорно-сірого аутфіту. Так, це сірі. Теж класно буде, якщо ви вдягнете такий шарфік, наприклад, і таку ж сіру бейсболку, кепку, тобто. І якийсь тут будь-що, не знаю, внизу, там будь-яка дублянка чи куртка, і вже буде у вас така довершеність аутфіту. Як на мене, ну, бейсболок тут я не бачу. Натомість я бачу шапки, які йдуть зі знижкою, там 129, дивіться, 99, ось така в'язана рижа, чорні. Чорна класна, така міцна-міцна, така цупка в'язка і тканина тут відчувається, тут і бавовна, і еластан. Так, дивіться, чорненька, така сіра, бордові є. Ось такі з балабончиками по 99 взагалі. Недорого. Шапки такі. Палантини, ось класний в клітинку, теж клітка, це теж тренд 2025-го. Такий коштує зі знижечкою 169. Симпатичний. Продовжується Barbie Core. І погляньте, є ось такі, що це в нас може бути, такі типу водолазочки. Вони йдуть в обтяжечку, така тканина прохолодна, еластична, така тонесенька, тонесенька, ніби в'язка. Такий тонесенький трикотаж, дуже класні. Так, рожевий у нас зараз просто рулить. Хотіла відзняти відео із переглядом всього рожевого. Як вам така ідея? Тут, дивіться, рожеві ось такі джемпери з V-образним вирізом. 339 рожевий ось такий джемпер з круглим вирізом, футболки рожеві і багато ось такого жовтого. Друзі, як вам Барбі піжама? Це просто щось неймовірне. 659. Ой, клас. Гляньте, широченні такі рожеві штани на резинці. Зараз подивлюся поближче. Ну, це така йде в обтяжечку, але вона тягнеться, звісно, з еластаном така футболочка. І ось такі класні штани, дивіться, які дуже зручно. Так, потім ось такі рожеві-рожеві, гляньте. Пухнасті тапки, 269 гривень, є білі. А ось яка піжама, гляньте, у вигляді сорочки.
Така сорочка і шорти 659 літо. Вау, клас! Дивіться, які класні піжамки. Просто це такий котон, дуже приємний і не тонкий, тонкущий, що, знаєте, втратив відразу свою форму. Такий цупкенький, цупкенький котон. Дуже-дуже приємно і просто гляньте, які вони милі. Так, увага, приміряю ось ці такі рожеві штани на весну, скажімо так, але вони, дивіться, вони оверсайзні, тому що я їх можу навіть ось так підняти, і вони на мене ще будуть якби великі. Мені б хотілося, щоб... А, і довжина, дивіться, яка довжина. Тобто вони, ой, взагалі, навіть я просто на них буду наступати. В мене зріст 165. Хоча б ось так вони мають бути, да? Якби хоч ось так лягали, було б ок. Але ж вони надто довгі. Тканина дуже класна, в них дуже приємно, в них можна навіть зараз ходити там під пуховик. Прикро, що немає кишень. Люблю кишені. Шнурок цей теж не напрягає взагалі. Дуже приємна тканинка. Не низька посадка, знову ж таки, посадка висока. Ну, не знаю, колір класний, але от, можливо, приміряти це М. Можливо, треба S-ку приміряти. Як там позаду щось таке. Коротше. Ну, в принципі, дуже класний відтінок. Єдине, що мені подобається в них. Так, а це білі з лампасами, які ви просили мене приміряти, і з чорним таким шнурком. Ці набагато йдуть тут, підійшли дуже класно. Це М-ка. Такі вони широкі, широка нога, wide leg. Дуже зручні, це такий спортшик, можна комбінувати, наприклад, з якимось оверсайзним жакетом, так і з кроп-курткою якоюсь, пафером, з косухою. Ну, коротше, будь-чим такий спортшик. Можна вигадати. Єдине, що, дивіться, знову довжина. Ось такі вони довгі. Це при тому, що в мене тут платформа десь сантиметрів 5. Ну, тобто, якщо у вас метр 165 і нижче, вам доведеться їх вкорочувати. Тому що все-таки білий відтінок, він буде забруднюватися, якщо ви будете ходити на вулиці і так далі. Зручні, мені подобається ця тканина.
Друзі, отже, штани білі із чорними лампасами в розмірі М коштують 599, власне, як і ось ці рожеві, теж в розмірі М, теж 599 гривень. Я вам просто рекомендую ось ці рожеві, такий теплий рожевий відтінок, навіть теракотовий він на зараз, а білі на весну, літо.
Так, хотіла показати вам ось такі сумки. Класна форма, така типу трапеції. Так, я думаю, що це перед, це зад. Мені не подобається ця жовта фурнітура. Дивіться, взагалі 599, форма хороша. І ще ось такі класні шопери, дивіться, за 169. Шопер із таким Мікі Маусом, рожевий та срібло. Дивіться, які класні шопери. Шопер подобається мені. І сумочка ця теж подобається. Чорна, ось така вона. Дуже класна форма. Нічого не видно, тому що якось тут я зайшла в такий закуток, де дуже темно. Сумка класна. Якщо її десь тут почепити, подивитись. Ось така сумка на одне відділення, але стильна. З екошкіри на одній ручці. Ось такі снікерси в Sinsay. Дивіться, які прикольні. Тут рожевий, сірий, рожевий, сірий та чорний. Гляньте, із такими вставочками, типу із замші. Чорна стілька. І не важкі. 459 сороковий. Класно, що є ось такий підйомчик. Це просто сірі. Ого, сірі дуже важкі, мені не подобається оця пластикова штука, їх дуже-дуже дешевить. Ось ці прикольні, ось такі, гляньте, взагалі не важкі навіть. Круті теж такі на весну. Ціна їх, зараз пошукаємо. Так, 799, 41 розмір. Так, ось такі з метеликом теж класні. Теж легенькі. І невеличкий такий йде підйом, платформа десь сантиметрів так 5-6. Підошва резина, мені не подобається резина. Симпатичні, але ці краще будуть по якості. Так, в Sinsay є ось такі колготки з блискітками. Гляньте, колготки сітка. Вау, хто шукав собі такі колготочки? 219 гривень. One size, тобто підійде на будь-який розмір. Круті. На них такі наклеєні йдуть, бачите, блискітки. І тут далі різні колготки типу 10 ден. Потім є ось такі просто чорні 10 ден, є 60 ден. Чорні. Розміри четвірка. Ух ти, ось такі з люрексом. Просто з люрексом такі 20 ден.
Коштують лише 189 гривень. Четвірка. Четвірка — це що в нас? Давайте дивитися. Це на зріст 175. Це Елька. Ну от СК, СКМ, я думаю, на середній зріст підійде. 20 ден, тут 60 ден, теж просто такі чорні. Там 20. І знову ж таки всі в блискітках. Ось така сітка і люрексна нитка нібито по ній йде. One size 169. З'явилися навіть колготки в Сінсей. Раніше, здається, не було раніше їх. Так, тут рай із таких тапок. Ось такі сірі пухнасті, зима, дуже такі легесенькі, класні. 269, це такі рожеві теж легкі, а ось такі з такою деталькою у вигляді ланцюга. Теж легенькі. Як вам ось такий варіант шкарпеток із бантиком, з такою прикрасою? Намистинки, такі типу перлинки у вигляді бантика. Тут він пришитий. По-моєму, дуже класно. Якщо, наприклад, вкорочені якісь штани, ну, скіні, бажано, щоб ці шкарпетки, звісно, виглядали, щоб бантик було видно. І білі такі теж, ні, білі ні. Ось такі чорні 149. І вони коротенькі. Такі коротенькі із серцями 149 теж. Hello Kitty. Сережечки 169. Такі гвіздочки. Це кільця йдуть. Коротше, тут все йдуть сережки, аксесуари, заколки. Так, новинка, гляньте, такі класні, універсальні ці кільця по 59 гривень взагалі. Дуже-дуже легенькі. І вони, до речі, тут подвійна, дві пари йде. Одна пара — це ось такі гвіздочки кругленькі, і друга пара — це такі сережки у вигляді великих кілець. Так, це щось в стилі тиха розкіш за 119. Ніхто і не відрізнить, чи золото, чи натуральне, чи підробка. Такі теж кільця 45, взагалі недорого. Дуже симпатична, до речі, підвіска. 149. Минулого разу дивилася, але ось таку мені срібна більше подобається. 149 гривень. Ланцюжок недовгий, десь середньої довжини, але дуже-дуже симпатична.
Великий вибір в новій колекції футболок чорно-білих. Ну, нарешті. Це те, що я дуже люблю. Чорно-білий стильний, до всього йде 339. І, увага, вони не оверсайзні, вони просто коротенькі, такі, типу, з 2000-х. Дивіться, ось така вона невеличка. Вкорочена, ну, не вкорочена, просто якби йде дещо нижче талії. Дуже класний. Це XXS. XS такі ось із такою конячкою. Коротше, дивіться, є ось такі варені футболки. Вони вже будуть в обтяжку. Це на мою дитину. Так, давайте глянемо аксесуари. Ось такі косметички із таким котом, як він називається, Пушин, да? Пашин чи Пушин, як правильно цей кіт назветься. Ось такий на подарунок. Тут їх навіть три, одна йде прозора і дві такі рожеві косметички. Косметички в косметичках. 459. Потім мені ось ці дуже сподобались. Гляньте, який класний принт. Хмаринки. Be Mine і теж косметичка в косметичці. Прозора і маленька. Ідея подарунку. І тут теж таке сердечко. І що ще? 339 лише коштує. Дуже класно. Це що в нас? Це ось такі кулі. Кулі для якогось івенту, заходу, 79 гривень, їх тут 3. 13 в діаметрі, 20 і 27. Hello Kitty такий, гляньте, кошельочок, як це буде українською, гаманець такий з Hello Kitty класний. 219 гривень. Ось для чого? Для монеток, да? Але дуже класний, гляньте, пухнастий. Обвіси на сумки до сих пір в моді. І якщо ви ще собі не встигли придбати якийсь брелочок на сумку, можете собі придбати його в Sinsay. Ну, в Sinsay невеликий вибір є ось такі, дивіться, ось такі просто серця, два серця. Ось так ви їх чіпляєте там, не знаю куди, на ручку сумки. 169 гривень. Такі позолочені, типу, і ось такі вишні. Вишні мені сподобались теж дуже. <laughs> Рожеве, якщо у вас є щось рожеве в аутфіті, можете на сумку причепити ось таку штучку. Теж дуже зручно чіпляється. На такий відкривається така застібка і чіпляєте на сумку такі вишні. Вишні коштують 169 гривень. Прикольні. Що ще тут таке? В аксесуарах дуже багато таких обручів з бантиком. Ну, це таке більше дівчаче все. Так, друзі, для тих, хто оверсайзних. Для <laughs> оверсайзних мається на увазі 35+.
А то і 40+. Коротше, буде ось, дивіться, в кінотеатрах Бріджит Джонс «Закохана у хлопця». А ще ось є ось така Леся Нікітюк, якась комедія теж, але вже із 6 березня. Це так, роблю такий для вас анонс. Персики. Я прочитала персики. Песики ось такі, дивіться, теж, напевно, що буде. Вона перетворює чоловіків на собак, а вони її на людину. Ну, коротше, це за бажанням. Все, йду в Сінсей.